Усім чернігівцям знайома ситуація, коли приїздять комунальники, розкопують трактором яму, ремонтують комунікації та зникають, залишаючи за собою понищений асфальт і гори землі. І коли згодом обурені мешканці звертаються до муніципалітету з вимогою відновити покриття, то виявляється, що встановити, хто ж зруйнував дорогу, неможливо, бо роботи виконувалися без передбаченого дозволу.
При е, аварії на інженерних мережах е, відповідне комунальне підприємство чи підприємство, яке обслуговує ці мережі, повинно е, перед проведенням е, ремонтних робіт попередити ка пе «Зеленбуд» про місце здійснення робіт і е, негайно почати ці робіти, роботи з е, ліквідації аварій е, з подальшим обов'язковим оформленням дозволу.
Ще сімнадцятого квітня енергетики самовільно почали копати прямо на зупинці Героїв Чорнобиля. Роботи помітили представники Зеленбуду і, переконавшись, що дозволу на це не давали, викликали муніципальну поліцію.
Було виявлено техніку з написами та емблемами Обленерго та працівників. При спілкуванні з даними працівниками було встановлено, що відповідних дозвільних документів на проведення таких земельних робіт, ремонтних, відновлювальних, їх немає.
Чернігівобленерго, схоже, не надто занепокоюється дотриманням законодавства, бо з усіх підприємств, що обслуговують свої підземні комунікації, питання у комунальників є хіба що до них та Чернігівгазу.
З дві тисячі п'ятнадцятого року і по теперішній час Чернігівобленерго проводить свої роботи на міській території, відповідно не беручи ніяких дозволів.
Напередодні ситуація знову повторилася. В день третього травня електрики на вулиці Космонавтів без жодного повідомлення благоустрою перекопали нещодавно відремонтований тротуар. Покопирсалися декілька годин, аби як закидали яму та поїхали геть. Наступного дня приїхали копати трохи далі, де їх і застав наряд муніципальної поліції.
Сегодня непосредственно, когда патруль уже проезжал по улице, патрулировал город, было обнаружено о том, что техника Обленерго находится возле магазина «Седам» и готовится к проведению каких-то работ.
Можливо, таким чином обленерго намагається ухилитися від відновлення вартісного асфальтного покриття, адже без дозволу неможливо встановити приналежність розкопу. Принаймні їхні мотиви дізнатися так і не вдалося.
Это нужно делать, потому что люди должны быть со светом, все должно быть. Но все должно потом приводиться в нормальный вид и в нормальный порядок. Если кто-то ложит асфальт, да, другой человек его повреждает, но он должен положить его на место.
Зазвичай асфальтування таких ділянок, де неможливо встановити виконавця, лягає на плечі платників податків. На жаль, самовільні земляні роботи можуть завершитися не тільки розтратою бюджету, але й трагедією. Так, третього травня у Ніжині поховали двадцятирічного хлопця. Він помер від перелому шиї, коли впав у розриту і неогороджену газівниками яму.